В продажі Volkswagen Golf 6-го покоління 2008 року випуску. Він свіжо пригнаний з Німеччини, повністю розмитий, сертифікований, готовий до постановки на перший облік. Має двигун на 1.6 бензин, MPI на 75 кВт, 102 кінські сили. Він в кузові хетчбек в чорному кольорі, весь рівнесенький по кузову, без єдиного натяка на корозію, без єдиної царапинки. На прикольній комплектації у нас омивачі фар, протитуманні фари, легкосплавні диски. Почти, можна сказати, нова Michelin зимова гума. Також у нас тканиновий салон, повний електропакет, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль з підігрівом у нас передніх сидінь, п'ятиступенева механіка. Також дуже у нас охайненький задній ряд, охайне багажне відділення, присутній повний комплект у нас, полочка, аптечка у нас, знак, круг. Дійсно рівнесенький гольфік, має два комплекти ключів, оригінальний невеличкий пробіг, тому бери кошти, приїжджай, оглядай і купуй. А наш автомайданчик знайдеш з адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 92, компанія Pick Up Auto.